Команди з дітей і батьків зібрались в парку «Зелений гай», активно проводять час та змагаються на випередки.
Тут сьогодні проходять великоднi перегони. Це такий захід, присвячений великоднім святам, де ми збираємо сім'ї, які проживають в Дніпрі, та сім'ї переселенців, які приїхали до нашого міста, для того, щоб можна було познайомитись, об'єднатись, щоб люди побачили, яке в нас чудове місто, навіть за такої похмурої погоди іноді, щоб можна було провести якісний час.
Юні учасники із задоволенням шукали писанки, які організатори попередньо розкидали по всьому парку. Команди змагались у швидкості, завдання зібрати якомога більше яєць за короткий проміжок часу.
Дитину привели, отримати добрий настрій і готуємось до Великодня. Іди сюди, тобі подобається?
Так.
Да.
Подобається.
Дитина довольна, це, і це добре.
Батьки не відставали від дітей у спритності, брали активну участь у пошуках. Серед учасників також переселенці з різних куточків країни. Організатори свята приготували для конкурсантів багато приємних сюрпризів і подарунків.
Однією з наших задач зараз є інтеграція дітей і через дітей родин саме в суспільство, от в Дніпро, в велику родину Дніпра. Тому такі заходи, вони у нас проходять регулярно. Я можу тільки додати, що я пишаюся своїми колегами, які дійсно стають другою родиною для людей, що прибувають з Донецьку, з Волновахи, з Маріуполя. Сьогодні, до речі, теж такі родини у нас є, які змагались.
Говорит, потому что заботятся о тебе, много еды, какую хочешь. Там пятнадцать или семнадцать палуб, он новый.
Как не стыдно?
Заберите, пожалуйста, ваш пакет.
Это не мой пакет.
Вы отказываетесь от этого пакета?
От этого нет, нет, я тушенку хочу, как все люди у нас в подъезде.
От президентской помощи вы отказываетесь, да? Пакеты были разные.
Давайте мне телефон.
Пакеты были разные. Были пакеты, были коробки.
Тогда коробок всем
Мы не знаем, что там находится. Что нам приносят, то мы вам и выдаем. Вы отказываетесь от этого пакета? От президентской помощи вы отказываетесь?
Нет, от президента.
Берите, пожалуйста, это ваш пакет.
Это не мой пакет.
Положите, пожалуйста, то, что вы только что выбросили, в пакет обратно. И мы сейчас оставим его. Вы сейчас распишитесь, что вы отказываетесь от пакета президента. Ложите все обратно, пожалуйста, вместе.
Я не отказываюсь, не дайте я.
Вы разбросали продукты. Пожалуйста, положите эти продукты обратно.
На початку відео, здається, вуж з вушками, а потім йдуть водяні вужі і знову теж звичайно
Зоолог Олександр Пономаренко коментує відео із масовим скупченням зміїв. Їхні кубла містяни помітили у різних частинах монастирського острову. Це десь тут вони.
система. Це десь тут, ймовірно, що так, мабуть, в цих місцях.
Це так званий зміїний ранок, розповідає старший науковий співробітник Дніпровсько-Орільського заповідника. Особини прокинулися після зимової сплячки.
Це пов'язано з їх способом зимівлі. Справа в тому, що серед рептилій є різні варіанти зимівлі. Як поодинокі особини зимують, так і зимують цілими групами. Відсоток е, особин, які йдуть на групове самозимівлю, він збільшується.
Водяні вужі, а саме їх зафільмували дніпряни, останні двадцять років живуть у місті, говорить фахівець.
Оцей ось екземпляр, дуже симпатична змійка. Він ще холодний, в'ялий. Це звичайний вид, він не отруйний. Єдиний момент, що о, йому дуже не пофартило по життю. Чому? Тому що у нього немає жовтих ушок, як у звичайного вужа. І тому о, цей водяний вуж отримав е, назву місцевих і шаховою гадюкою, і водяною гадюкою називають.
Рептилії активно розмножуються, є санітарами водойм і абсолютно не несуть загрози людям. Якщо випадково натрапити на таку змійку, вона швидше за все просто втече.
У водяного вужа от черево завжди має певною мірою або жовтуватий, або помаранчевий відтінок. У гадюки воно чорно-біле, вони і помаранчевого відтінку немає. По-друге, ну, у гадюки зрозуміло, що вертикальні зіниці, у цього зіниця, як і у людини, зіниця, зіниця ока кругла. Ну і крім того, гадюка більш масивна, вона товста, така коротка, міцно збита.
Подібні зміїні шабаші – тимчасове явище, додають у департаменті екології, і його спостерігають щороку навесні. Проте жодних випадків агресії з боку рептилій не зафіксовано. Вони частина нашої екосистеми і потребують захисту.
Не зовсім зрозуміла реакція мешканців, чому слід це прибрати. Вони виходять з зимових притулків, тобто сховищ. Таких місць, мабуть, не дуже багато, тому вони і скупчуються там. І коли вони виходять навесні, ну, дійсно відбувається такий масовий вихід, і ми можемо бачити там кілька десятків особин.
На монастирському острові живуть тільки вужі, говорять фахівці. Вони юрмляться в кубла, аби швидше зігрітись на сонечку і почистити один одному луску. Потім розповзаються на полювання. Їх часто приймають за гадюк, утім вони насправді майже беззубі.
Взагалі у вужів зуби дуже маленькі, дуже слабенькі. На оцих е, двох кістках, які вздовж верхньої частини рота йдуть, от на них розташовуються зуби, але їх можна тільки нащупати, по суті, пальцем.
Так зване зміїне пробудження триватиме кілька днів, говорять фахівці. Потім рептилії розповзуться і активно полюватимуть, від'їдатимуться після зимової сплячки, а згодом уже шукатимуть собі пару і гратимуть зміїні весілля.
Ходімо одразу ковбаски купимо домашньої. А у вас домашня ковбаска, так?
Да.
А е, скільки коштує?
четыреста пятьдесят.
О, отут одразу різниця дуже відчутна. Ось, наприклад, заводська двісті гривень і чотириста п'ятдесят кілограм домашньої ковбаски. Переваги ринку. Тут можна скуштувати, що ви купуєте. Ммм, смачно. Порівняно з минулим роком, наскільки збільшилась вартість на м'ясні вироби?
Ну, гривень на тридцять.
Грошей у людей немає. Попит, звісно, зменшився.
Десяток яєць на ринку від п'ятдесяти гривень, але ми бачимо, що вони маленькі. Ми зараз купимо десяток за шістдесят п'ять, тому що продавчиня каже, що там буде гарний жовток.
Ми хочемо справжнього українського смачного сала. Допоможіть тільки обрати. Напевно, з м'ясом.
двісті п'ятдесят гривень. Попробуйте українського сала.
Ціни, ну, якщо, якщо порівнювати з доходами, які впали, то ціни відчутні. По можливості щось будемо робити. Як?
Будете збирати кошик?
Будемо, будемо, звичайно. Сальце, ковбаска, яєчко.
Зроблено в Україні. Ось такі з родзинками, з присипками. дев'яносто вісім гривень штучка. Ось такі. Ну, ціни різні, від п'ятдесяти гривень і до ста гривень за штуку.
Подкуплю, что там надо. И будет пасочка.
Домашня пасочка, купувати не планую.
Домашняя, да, да. Да.
А що зазвичай будете йти до церкви?
Да, обязательно.
В середньому одна пасочка буде коштувати сімдесят гривень. Так, ще у кошик кладуть овочі. Я куплю огірки. Огірки коштують дванадцять гривень сто грам, це сто двадцять гривень за кілограм. Ще помідорчики. Томат тепличний коштує сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ми візьмемо декілька помідорів. Твердий сир є зі знижкою сорок вісім вісімдесят. Ну, ми оберемо в середньому, ось цей візьмемо за, за сорок вісім вісімдесят. До нашого кошику. І найголовніший атрибут свята – паска, коштуватиме приблизно сімдесят гривень. Традиційно найдорожчими у кошики залишаються м'ясні продукти. Кільце домашньої ковбаски на ринку мені коштувало сто шістдесят гривень. В магазині буде приблизно така сама вартість за чотириста грам ковбаски. За десяток яєць я віддала шістдесят п'ять гривень. В магазині приблизно така ж сама ціна. Тож підсумуємо, Національний науковий центр Інституту аграрної економіки підрахував, що у дві тисячі двадцять третьому за пасхальний кошик необхідно віддати на чверть більше, аніж у минулому дві тисячі двадцять другому. Щодо цін, які ми з вами сьогодні побачили на ринку та у супермаркеті. Пасха в середньому коштуватиме сімдесят гривень, десяток яєць шістдесят п'ять, кільце домашньої ковбаски сто шістдесят, пачка вершкового масла приблизно п'ятдесят гривень, три огірки сімдесят дві, два помидори двадцять сім гривень, баночка хріну двадцять одна гривня, сто п'ятдесят грамів твердого сиру приблизно коштуватимуть п'ятдесят гривень, шматочок сала сто гривень. Вартість великоднього кошику більше, аніж шістсот гривень.